Всіх вітаю! З вами Марія та Янгол попереджає. Дещо шукала в шафі та е, побачила цю статуетку. Думаю, ну це точно, це те, треба зробити таке відео, бо вона ж не просто так мені в руки потрапила. Тож, дивимось, про що вас Янгол попереджає. Так, ну давайте. Тут хтось посміхається і дорогу до вас має. Хоче з вами побачитись. Угу. Е, ну, мені схоже на чоловіка, але не буду наполягати на цьому, бо трошки повертаю і на жінку теж є схожість. І е, може бути водної стихії людина. Ну, щось, щось, знаєте, от приємне з вами обговорити, якісь, ну, просто от посміятись, щось таке, знаєте, легке. Посп-, легке спілкування. Так, про що Янгол попереджає? Схід країни. Будьте уважні, будь ласка, до сигналів тривоги. Показаний мені світовий день, не вночі, а вдень, саме вдень. Угу. Показана ситуація, в якій чоловік над чимсь наполягає, з жінкою спілкуючись, дуже симпатична жінка показана, дуже він, ну, от, прихильний до неї. Вона йому сильно подобається. Але, знаєте, це як, ну, люди, коли спілкуються, вони ж якось, ну, як або під людину підлаштовуються, або намагаються людину під себе підлаштувати. Ну, от як, знаєте, щоб, ну, для зближення, якось для налаштування стосунків. Отут він трошечки перед, ну, от, перестарався, давайте так казати. Аліса тут до нас іде вітатись. І, знаєте, жінка тут доволі мудра показана. Вона не, Не веде себе так, знаєте, дуже так. <laughs> Такі слова мені в голову йдуть, не хочеться їх промовляти. Давайте так, вона толерантна. І вона то зробить те, що він хотів. Хоча б просто от подивитись, як їй це. Ну, от як вона себе буде почувати, якщо вона буде робити так, як він хоче. Ви знаєте, він потім пожалкує. Її толерантність, вона з нею залишиться, але вона скаже йому все, що відчує, що, ну, просто от промова її буде, ну, я б сказала, такою по карті башта. От якщо хто знає Таро, да? Вона розвалить всі його плани, всі його сподівання, всі його е, такі, знаєте, впевненості в тому, що він може ламати ситуації під себе, що весь світ обертається круг нього. Вона м'яко, але скаже йому, де його місце і як там себе поводити. Тож треба б йому не наполягати на тому, що він хоче, якщо жінка одразу каже «ні». Отут така ситуація. І йому, і проковтне. Це те, що він проковтне. Він не зможе там далі її ламати. От і все. Так, ось тут обмін новинами, знаєте, погану новину гарно перекриває. Отак показує мені Янгол. Так, соблазн показує. Приваблива жінка і чоловік такий, що не відчепиться від неї. Тут їй навіть особливо там нічого не треба робити. Тут просто він собі домислює, що там йому хочеться бачити в ній, в цій жінці. І він, знаєте, от вона могла просто посміхнутися, і він вже це розцінює, ніби вона його зваблює.
А ц-, отакі от стосунки, вони будуть тут тільки розвиток мати. Тут без всіляких там, ну, знаєте, тут ніхто нікого не ламає, тут просто от люди сходяться і заради, поки що заради кексу. Там далі, може, щось ще в них, якісь там спільні інтереси будуть, але поки що так. Далі з якоїсь темряви чоловік виходить, там, де йому було складно, це чого завгодно могло торкатись, у кого, у когось по здоров'ю, у когось там грошей, у когось там в роботі якісь там справи важкі були. Виходить і е, таке значне покращення в нього буде в житті. Як знаєте, пройшов випробування, далі буде легше і краще. Далі дивимось. Так, ось тут комусь прийдеться стикнутися зі своєю тінню. Знаєте, це така внутрішня боротьба людини. Коли людина не може собі, ну, як зрозуміти, те, що відчуває, це добре чи це погано. Те, що робить, це добре чи це геть погано. Коли, от знаєте, внутрішні такі суперечки йдуть, от якусь свою сторону людина не приймає. Але тут треба розуміти, що все це ви і є. І людина, кожна людина складається з плюсів та з мінусів. Для балансу в людині повинно бути все. І якісь ситуації від вас будуть, ну як, потрібно буде тільки ваша темна сторона, бо інакше ви цю ситуацію не подолаєте. В якихось ситуаціях потрібна буде тільки ваша світла сторона, але щоб цим користуватись по життю, воно ж повинно в вас бути, і ви повинні приймати все це в собі. Це не добре, не погано, це просто це, це те, з чого складається кожна людина. Просто любіть себе такими, як ви є. І не коріть себе за те, що в якихось моментах ви там колись щось погане зробили. Ви ж зараз так вже не робите. Ви ж собі висновок вже зробили, і все.
Важливо те, що ви зараз робите, і те, що ви там намагаєтесь в майбутньому зробити. А за якесь тут ви минуле ніяк не можете себе, собі простити. Це не треба так робити. Простити треба, і це минуле у вас воно існує для вашого досвіду, тобто для ваших висновків. І все. Тож ця даремна боротьба, і він на це наполягає. І якщо ви відпускаєте цю боротьбу свою внутрішню, бо ви себе як брудните цією боротьбою, він мені показує, що ви гарна, світла людина. І показує, що такі ваші внутрішні негаразди, коли ви собою не задоволені, вони вам тільки ваги додають. Якщо хочете мати гарну фігуру, то кидайте <laughs> цю свою внутрішню боротьбу, бо наїсте собі зайвих кілограмів, а потім це і по здоров'ю буде битиме. Тож любіть себе, от просто такими, як є. Хочете бути кращими, будьте кращими, але любіть себе вже зараз. Давайте далі дивитись. Так, ось тут показана мені людина і на жінку, і на чоловіка схоже, бо я ж весь час там трошки повертаю філіжанку і змінюється зображення. Дивіться, якщо жінка, то шукає опору по роботі, по якихось своїх справах. І не може знайти ту опору. Весь час на себе може, тільки на себе опиратись. А от якщо чоловік, то показана трошки інша ситуація. Він ем, дозволяє собі в яких, в якісь моменти бути недосконалим. От у жінки інша ситуація, вона все шукає досконалості е, в тому, що вона робить, і все хоче, щоб це було, ну, знаєте, не просто гарно, а е, найгарніше гарного, з гарного взагалі. Але ж, ну, ви і так багато робите. І тут би вам брати приклад з чоловіка, який е, зробив все, що зміг, зміг, і дивиться на те, що він далі буде робити. Він не сидить в одному і тому самому і не виши, не вишукує якісь там, ну, негаразди в тому, що він зробив. Зробив і крапка. Далі. Хтось тут, це от зараз буду казати для тих, у кого зараз є стосунки. І Знову ж таки, <laughs> чоловік мріє про більше, про зміни, про зміни разом, навіть про переїзд десь там далеко-придалеко. А от жінка, вона сумнівається, чи бути їй далі в цих стосунках, чи вона взагалі витягує ці стосунки, бо зараз вона як опора в цих стосунках. Чоловік замріяний, а жінка на, тягне на собі все, що, що може тільки тягти, на що вистачає сил. Тож ця ситуація, він, ну, Янгол каже, що я тобі допомагаю в цій ситуації, але він не хоче, щоб ви шукали вихід з цих стосунків. Він каже, що трошки, ще трошки потерпи, не те, що потерпи навіть, а ще трошки, бо щось там задумав цей чоловік, він просто поки що не каже вголос. Він дійсно, ці його мрії, вони не такі, що просто мрії, а він буде намагатись зробити так, як він собі зараз мріє. І він буде цю ситуацію, ну, розвиток цій ситуації він буде давати. Але поки що, поки що, здається, що тільки, тільки жінка і тягне ці стосунки. Вдача йому посміхнеться, він так каже. Добре. Далі. Угу. Показаний чоловік, з голови якого йде якась людина. Я не можу зрозуміти, що за людина, але показано, що зараз він багато думає про цю людину, але це та думка, яка, яка, ну, от знаєте, як відпустить, зрештою він відпускає цю думку з голови. Так, інший чоловік мені показаний. Зараз тут хтось над ним нависа. І тут така якась ситуація, це з роботою пов'язано. Те, що він робить, це буде сплачуватись, але така дрібничка йому на руки потрапляє, що взагалі майже нічого.
Угу. Ну, це може він просто як допомагає комусь. І це, ні, там грошей трошки буде, але каже, що якщо ось так, то ну, хай не затримується. На це він як за просто, от знаєте, як досвід собі набуває, але це його не прокормить. Він так показує, що це йому ні про що такі заробітки. Ну. Так, далі. Ого, на руках несе жінку чоловік. Тут, ну, воно як весілля виглядає, вона як наречена на руках в нього. Це, знаєте, ну, така доволі різка зміна у стосунках. Так. Угу. Так, дійсно, тут комусь пропозицію будуть робити, бо е, на дні я бачу каблучку, яку протягує на руці. Ну, ось, ну, я камінчик, а ось так мені видно, як цю каблучку дає рука. І жінка така, знаєте, трошки воно так, як не очікувала. А ось тут я вже бачу, як цю жінку на руках несе чоловік. Угу. І знаєте, коли ось таке показують, то це брак, який на небесах затверджений. Для когось така ситуація показана, що тут чоловік мріє про це. Вже є у вас спілкування, вже ви, ну, як пара. Показано, що він кохає, але він як під маскою, тобто він мовчить про своє кохання, поки що мовчить, поки що він не може, ну, чомусь він не може про це сказати.
І так воно виглядає, знаєте, що може, може у вас тільки не, нещодавно там почались стосунки, і знаєте, як, щоб не налякати, бо він дуже такий уважний до цієї жінки. Він, знаєте, як, як прислухається до кожного її слова. От йому все в ній цікаво, він все якось так для себе відмічає в цій жінці. От знаєте, не, не так, що там, ай, буде як буде. От це, як, знаєте, здійснена мрія. От він собі такі стосунки уявляв, таку жінку собі уявляв, а виявляється, що вона взагалі існує в житті. Тобто він дуже так, знаєте, як до якоїсь там, ну, як до кришталю якогось відноситься, щоб не розбити, не роздратувати, не, не образити. Тут дуже так з острахом, але, ну, в гарному, в доброму сенсі. І наповнюється почуттями просто от кожного разу. Дуже вона йому подобається. Але і жінка тут, тут вона дійсно, тут пара така дуже гарна, симпатична. Але чомусь хочеться, ну, жінка тут більш відкрита, він більш такий, такий, знаєте, більш мовчазний. От про стосунки тут жінці легше сказати, ніж йому. Тому і хочеться більш про нього дати інформацію. Так, далі, далі, далі. Так, хтось тут готується до дороги, недалека така, в один бік і назад повертаєтесь заради якогось виконання. Ну, там, наприклад, десь в магазин треба, десь там, може, треба, ну, по ваших справах, там в кожного вони свої. Двоє людей, якісь чоловіки, двоє чоловіків, десь вони теж там разом по якихось справах. Як не буде у вас спілкування деякий час, а потім вони повертаються в ваше життя. Це можуть бути родичі, можуть бути якісь там сусіди, друзі ваші, співробітники, ну, десь там по своїх справах. Далі.
Всміхнена жінка, така, що інтуїтивно дуже розвинена людина. З вами буде спілкув... Ага, з вами, якщо чоловік слухає, буде спілкування, вона вам щось підкаже, зверніть увагу. Для когось це буде стосуватись здоров'я, ну, як зверне вашу увагу, там, що, мол, а чого ти там, наприклад, що це в тебе там нежить якась, може, це в тебе алергія. Ну, от вам воно, вам її питання буде як підказка. Зверніть увагу. Так, для когось з чоловіків втрачаєте час. Якщо, а, то тут, ага. Тут показано як пара, чоловік та жінка, і каже, що втрачаєте, знаєте, як жінка, як чекає певного якогось вчинку або певних слів якихось від цього чоловіка, а він все тягне час даремно. Все треба робити вчасно. Так. Угу. Хтось з жінок дуже займаєтесь своїм здоров'ям, дуже вас нахваляє тут Янгол. Каже, яка ти молодчинка, що ти за себе взялась. Тож, дівчатка, хто там за себе взявся, робіть так, як почали, бо у вас від двох до чотирьох, це, дивіться, там в кого як, в когось це тижні, в когось це місяці. І каже, що будуть значні зміни, ти вже будеш їх помічати. Каже, не кидай, роби, буде в тебе перемога в цьому питанні. Угу. шістдесят. Ем, в кого як, в когось це про рочки, в когось це про дні, шістдесят днів, і якась ситуація дуже прискориться. Тут чоловік про це промовляє. Угу. Добре. Ну, я так бачу, що все вам розповіла. Більш ніяких підказочок, тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписки. І маю надію, що побачимось в наступному з вами відео. Гарного дня, смачної кави і взагалі всього смачного, що ви там п'єте і їсте разом зі мною. І міцного вам здоров'я і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.